Ти моя Антарктика. Ранок треба починати і день правильно. Коротше, всім привіт! Отак в мене весело почався день мій, мій ранок, чи як це сказати. Ну це вже не ранок, а день. Я надіюсь, мене не заблокують. Коротше, настрій супер. Коротше, ладно. Не будемо вже більше дурачитись, виключаю всюди світло, бо я всюди повключала. І йду вишивати. Я вже маю новий ескіз, прикольний придумала. Бо щось, блін, простеньке мені вже не хочеться. Хочеться щось вже трошки складніше. Взяла і горошки ті. Вони такі смачні, такі прикольні. Та чудо мале. Я вже встигла Емі подрапати, звісно, як завжди. І я вам зараз покажу, що я буду вишивала. Але перше намалюю. А буде в мене отака картинка. Я її вже намалювала. Має бути щось красиве. Емі, та? Їй вже подобається ті наші тюпі. Та? Клас? Клас? Сьогодні влог буде не очень цікавий. Що, моя красуня? Ти вже проголодалася? Бо я не знаю, що сьогодні знімати. Сьогодні якийсь такий скучноватий день. Я то вишиваю, то вчу мови, то готую. Зараз буду готувати суп з кукурудзою. Я ж такого не готувала, чесне слово, і навіть не знаю, чи буде воно смачно. Попробуємо. Так? Але якщо там є м'яско, і якщо там є бульйончик, значить буде смачно. В першу чергу треба зварити бульйон і наготувати Емі. Вона зараз вже прийшов з роботи, зараз буде дзвонити хазяйка квартири. Трошки піднялася плата за квартиру, тому що е, піднялася плата за гарячу воду і за тепло. Так, піднялося, коротше, всюди, і треба буде платити трошки більше, на двадцять євро більше. То казав Назар, що подзвонить до неї, там розпитається ще детальніше. Отак, коротше, у нас справи. Не знаю, що ще розказати цікаво. Можливо, вечором <laughs> буде трохи цікавіше. Не знаю. Це вже, в принципі, вечір. Коротше, я не знаю, все.
Що вона нелегалка.
Емі в шоці, що вона нелегально жила тут. Боже, я так рже, вона такими очима дивиться квадратними, типа не понімає.
Типу, що це таке, як то так?
А Назар тільки що запитався господарки, чи можна кицьку.
А?
Вона каже, що можна.
Та, та, можна.
Каже Назар, ти знаєш, що ти була нелегалка? А вона така аж назад відхилилася. <laughs> А, я не можу з неї. Це капець.
Як що посміятися?
Ой, да, посміялися від душі. Так, в мене вже зварився суп з кукурузи, і я попробувала, він такий смачненький, прикольненький. Зараз буду кликати Назара, будемо вечеряти. Звісно, странно виглядає через оце яйце, але смачно.
Вріж йому! Вріж іще! Вбий!
Вбий цього виродка.
Пішла, коротше, в другу кімнату собі, бо Назар вже, коротше, задолбав. Включив там собі якісь там тіктоки, блін, на всю катушку ніхрена не чути. Я собі хочу тут сама побалдіти. <laughs> Ой, з тим, з холостяком, там вже вийшов сезон, треба подивитися. Так. І тут трохи в хаті зимно, була батарея виключена, вікно відкрите. То я так в кофті, в шкарпетках взяла кукурузку, в мене ще лишилася з зупи. Зараз буде в мене така вечеря, кукурузка. <laughs> Ну, коротше, нормас. Отак, так проходить мій вечір. Так, давайте з вами поговоримо про новорічний настрій. Напишіть в коментарях, у когось є вже новорічний настрій чи ні? У мене щось взагалі нема. Взагалі навіть нема святкового, хоча через, ну, декілька днів вже будуть свята, вже буде Різдво, ну в мене взагалі нема того настрою. Я навіть нічого не думала, що готувати на ті свята, і не знаю. Вообще, взагалі немає нічого. Пишіть в коментарях, є вже у вас той святковий настрій, той новорічний настрій чи ні. Кусай за носа. Емі, кусай. Щось її не прикалує тут. Зараз лапою по носі. Пах. Та? Ти нас любиш битися лапами?
Яка вона тяжка вже. Диви.
Ну, звісно, що тяжко.
Я її тако саджу. Отако, тако їй показую кімнату, тако хочу.
Та.
Угу. Їй тако подобається. Дивися в камеру.
Емі, тобі подобається? <laughs> Цьом? Все. Уходи. Емі у нас вже в коробці літає.
До речі, тут це коробка, в якій вона приїхала до нас.
В неї ностальгія. Та, в неї ностальгія. Емі, що там таке? Ти впізнала, як ти приїхала до нас в тій коробці?
Вона згадала свій дім.
Та то не її дім.
Ну, маю на увазі там, де вона перша була.
Кіцюня, вона так з цікавістю дивиться. Її перше не цікавили коробки, але думаю, що тепер будуть цікавити, тому що я багато бачила, що коти люблять коробки.
Я думав, що вона втече, а бачу, ми її посадили раз, і вона все сидить.
Та бо куди її втікати? На землю чи що?
А я таке, знаєш, посадив і зразу втекли. Зараз буде стрибала.
Ну все, вже не цікаво. Хоча я знаю, що коти люблять коробки. Ану постав на землю.
Хай походить.
Втіче чи не втіче?
Поставити, хай походить.
Ну що, Емі, будеш бавилась в коробці чи будеш тікала? Експеримент з Емкою. Полюбить вона коробки чи не полюбить? Бо кульки вона любить.
Кульки та всі коти люблять, кульки літ.
Та я знаю, що коробки люблять коти. А ні, буде сиділа. <laughs> Да. Її прик... Значить, правда, що коти люблять коробки.